Між журналістом Євгеном Гапичем та депутатом обласної ради Дмитром Лащуком виник конфлікт. На зустрічі громади, перевізників та влади у Печеніжині вони посперечалися, а потім, як стверджує Євген Гапич, депутат ударив його в живіт. Далі коментарі з цього приводу обох сторін.
Все сталося на зустрічі громади, перевізників та влади. У Печеніжині якраз обговорювали підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Серед присутніх депутат обласної ради Дмитро Лащук та журналіст Євген Гапич. Обговорення було бурхливим, емоції просто переповнювали. Не всі, ймовірно, могли їх стримати. Звідси конфлікт.
Ні з чого конфлікт почався. Бо, кажу, приїхав як журналіст подивитися, поспілкуватися, що відбувається. Там якраз в Печеніжинській селищній раді розглядали тарифи по перевізникам. Потім присів до Івана і собі тихо говорив. Що Дмитру не сподобалося, я не знаю, тому що фактично там гам і шум був взагалі, ну, майже по всьому залі. Він сказав мені, там, зробив, типу, Женя, закрий рот, сиди тихо, чи може інакше сказав. У нас почалася словесна перепалка. Щоб не заважати іншим, я йому і сказав: Дмитро, давай вийдемо, поговоримо. Ми вийшли в фоє, я тільки розвернувся, він відразу вдарив в живіт з усієї сили. Все, далі після цього я просто викликав поліцію, написав заяву, у мене взяли пояснення. Саме цікаво, що до цього у нас взагалі ніяких конфліктів з ним не було. Я з ним знайомий, ну там 2-3 роки. Це є неадекватна поведінка депутата обласної ради. Тому що якщо він на кожний такий вислів «ідемо поговоримо» буде розпускати руки, то, вибачте, з цього нічого доброго не буде.
Дмитро Лащук має свою версію з приводу ситуації, що склалася. Каже, нікого не бив. Має багато інших важливих справ і з'ясовував стосунки з журналістом лише словесно.
Ведучий, який там був ведучий, так, десь сказав тихіше. Я в той час, де якби переглядав тарифи, де були запропоновані, які мають бути тарифи, переглядав. Ну і не бачив. Потім я десь піднімаю голову, бачу, Гапич там десь щось там говорить, там дискутує з кимось, щось дискутує чи говорить, я не буду, про що вони говорили, я ж тут не чув, бо то було далі від мене. Я йому якби сказав, бачу, ну кажу, Женя, тихіше. На що я почув, ще раз підтверджую, на що я почув, закрий рот. Я це підтверджую ще раз, це чули люди, які там біля мене сиділи і так далі. Далі. Я йому відповів, Женя, закрий сам рот, будь тихіше. Я це відповів, я не забираю свої слова там цього. Він встає на ці слова, каже, вийдемо, поговоримо. Я скажу щиро, я його не бив і не збирався бити. Я що, виходив його бити його чи що? Мені цього не треба. Тим більше на очах своїх в селі, там, в селищі, в громаді, я це не мав би це робити. І тому я це не б'ю, я й не хочу бити його.
Різняться не тільки версії двох опонентів, але й свідків.
Піднімався по сходах, тако там як у нас на другий поверх, там у той сесійну залу.
І той чую таку ну, розмову, така трошки, я чую, що щось остріша розмова. Каже Лащук, що ти мене виводиш, і що я маю з тобою, про що говорити, що ти мене затикаєш? І розвертаюся, це я так піднімаюся по сходах, і розвертаюся Лащук заходити назад туди, у сесійну ту залу, де це засідали, а цей Женя каже, це була ця розмова, то я викликаю міліцію. Викликаю міліцію, ну, Дмитро каже, за що це, ну, чи, яку міліцію, розумієш? Він каже, ти мене ударив. Він каже, я тебе не бив, але я ж того не видів. Я не видів, бо Дмитро його бив. Я би був видів, якби бив. Ну, не, я такого не видів.
У Печеніжині була зустріч перевізників з громадою. Ну і був повний зал людей, тобто шум, гам, крик, тому я не чув, як Євгеній Гапич з обласним депутатом Дмитром Лащуком спорили, але вже бачу, як виходили. Виходив Гапич, а за ним зразу Діма, і я виходив. Ну, Діма без розбору зразу в область живота вдарив, тобто вдарив журналіста Євгена Гапича.
Виникла словесна перепалка. Діма сказав йому, що ну, закрий рота і тому подібне. А він каже, що ти мені закриваєш, як я журналіст, каже, я там, ну, це. І зразу давай вийдемо. Вийшли і не, зразу, не розбираючись нічого, він йому наніс прямо в живіт кулаком. І в той час випав телефон із кишені, і Женя Гапич зігнувся там, ну, як сказати, донизу. Під час того вони розійшлися писати пояснення в міліцію.
Євген Гапич написав заяву у поліцію. Каже, його вдарили, а ще перешкоджали журналістській діяльності. За цим фактом відкрито кримінальне провадження щодо нанесення тілесних ушкоджень. Стаття 125 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді до 200 годин громадських робіт або виправних робіт на строк до одного року, або штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Щодо перешкоджання журналістської діяльності, то, як зазначили у відділку поліції, це ще необхідно довести, і лише після цього можна відкривати провадження.